Дуже радий проінформувати вас, що зараз вийшла вже третя терапія для чоловіків. Тобто зараз в мене є три типи ендотерапій. Перша ендотерапія, яка просто підвищить ваш тестостерон на 300, 400, 600%. Як зазначено, вона перевірена. В основу її входить терапія, яка перевірена Державним центром біотехнологій та інформації США, яка фінансується урядом США. Тобто ефективність її повністю доведена, ви можете спробувати на собі, за місяць ви побачите результати по аналізам крові. Друга ендотерапія для збільшення метаболізму на більш ніж 200%. Вона також підвищує ваш тестостерон, але до цього вона ще й підвищить ваш метаболізм, тому що вона впливає безпосередньо на мітохондрії, кількість їх у вашому тілі, тому у вас більше швидше буде згорати, так скажемо, згорати жир, конвертуватися він буде в енергію. Тому є така друга терапія. І третя терапія, вона для людей, які страждають зайвою вагою, дійсно зайвою вагою, тобто ми кажемо про ожиріння другого, третього та навіть четвертого ступеня. Тобто для таких людей є ендотерапія, називається вона інтенсивне схуднення. І я її раджу людям, у яких дуже багато зайвої ваги, тому що вона може врятувати вам здоров'я. Це перший позитивний момент, через який вам треба і <clears throat> звернутися до ендотерапії цього третього типу для екстремального схуднення. Але якщо вам більше 40 років, то ендотерапія для екстремального схуднення може навіть врятувати вам життя. Тому що, як ви знаєте, що підвищена вага, вона впливає на здатність організму взагалі жити. Тобто у вас з'являється діабет другого типу, якщо він вже у вас не з'явився, інсулінова резистентність та проблеми з серцем, іншими органами, тому що вони обростають жиром.
Тому я вам раджу для тих людей, у кого дійсно проблема з зайвою вагою, спробувати мою нову ендотерапію. Так, вона буде трішечки дорожча, але вона діє з трьох ударів. Складається з трьох ударів по вашому жиру та зайвій вазі. Ну, по-перше, вона підвищує тестостерон, як і інші ендотерапії, що вже підвищує ваш метаболізм, але також вона знижує абсорбацію жиру, вона збільшує мобільність жирових клітин до місць спалення жиру, це так звані мітохондрії. І третє, вона збільшує кількість цих мітохондрій. Тому цей потрійний удар, і він дуже важливий для людей, які хочуть стати здоровішими. Тому звертайтеся, замовляйте на сайті.